Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Акції "Міцні знижки" в магазині АТБ з десятого по шістнадцяте включно грудня. Міцні знижки, вам відомо, це для власників картки АТБ. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Чай чорний, мінутка, це Польща. В упаковці сто пакетиків за акційною ціною сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде сметана молокія двадцять відсотків жирності, вага триста сімдесят грамів, за ціною сорок дев'ять п'ятдесят. Холодний чай "Своя лінія", півлітровий, зі смаком лимону за п'ятнадцять гривень та двадцять копійок. Печиво торгової марки "День у день" Лагода. Це з ароматом пряженого молока сто вісімдесят грамів, вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Фарш від торгової марки Веладіс лососевий заморожений пів кілограма п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Паста від Водний світ сто шістдесят грамів з кальмаром та креветками за ціною тридцять сім гривень та дев'яносто копійок. Майонез "Своя лінія" для дітей шістдесят сім відсотків жиру, сто шістдесят грамів, дойпак за ціною двадцять чотири дев'яносто. Зі знижкою буде вермішель швидкого приготування, а смаки в асортименті від "Розумний вибір". Акційна ціна шість гривень та двадцять копійок. Сир кисломолочний біло двісті грамів, упаковка п'ять відсотків жиру за ціною тридцять три гривні дев'яносто копійок. Молоко згущене "Своя лінія" чотириста сорок грамів, вісім і п'ять жиру, дойпак п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Маршмеллоу двісті грамів, "Своя лінія", фруктовий мікс за ціною сорок сім дев'яносто.
Чипси фруктові двадцять грамів з кокосу двадцять одна гривня двадцять копійок. Також фруктові чіпси будуть апельсини, сушені або ж яблуко на ваш вибір сорок грамів за тридцять сім сімдесят. Елементи живлення в упаковці шість штучок дев'яносто шість дев'яносто пальчикові, і також будуть міні-пальчикові також в упаковці шість штук за такою ж ціною дев'яносто шість дев'яносто. Мило косметичне тверде, своя лінія сто сорок грамів, аромати на ваш вибір за ціною дев'ятнадцять дев'яносто. Дезодоранти Арко, аромати в асортименті, спреї чоловічі сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят сім дев'яносто. Також будуть чоловічі Арко кулькові антиперспіранти п'ятдесят мілілітрів, аромати також в асортименті за ціною п'ятдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Підгузки, трусики, міні-бі двадцять п'ять штук в упаковці двісті двадцять шість гривень. І також зі знижкою будуть, а, підгузки, а, також міні-бі від цієї ж фірми, своя лінія, за ціною триста гривень. Я дуже хочу, щоб ви підтримали мене, а, вподобайкою, коментарем, а, в такому форматі відео. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Нехай у вас все буде гаразд і, будь ласка, бережіть своє здоров'я.